Цього разу в пізню весну тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в місто Черкаси, рідне місто Василя Симоненка, де відбувається вечір молодої української поезії. Цікава атмосфера панувала тоді. На поетичних вечорах звичайне читання віршів, без жодного музичного супроводу чи естрадно-концертного оформлення, збиралися повні зали будинків культури, кінотеатрів, іноді й цілі стадіони. Саме так відбувається зараз в Черкаському педагогічному інституті на вечорі. Зала забита вщент. Яблуку нема де впасти. Майже як у нас. Виступають Іван Драч, Микола Вінграновський, Віталій Коротич. Всіх їх публіка зустрічає оплесками, але особлива овація лунає, коли ведучий оголошує виступ Василя Симоненка. Це свій земляк, черкащанин. Симоненко виходить на сцену, підходить до мікрофону. В його поезії немає яскравих авангардистських образів, як, скажімо, у Івана Драча. Його голос глухуватий, прокурений, він не володіє такою акторською подачею, як актор за освітою Микола Вінграновський. Та все ж, коли він починає читати, здається, що все навколо зникає і залишається тільки світло, мікрофон і поет, який простими словами говорить з матір'ю Україною і з кожним в залі. Задивляюсь у твої зіниці, голубі, тривожні ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо горда й вродлива, з тебе чудуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, громотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно. Я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Кількасекундна пауза, потім звучить несміливий перший хлопок, за ним другий, і ось уже залом котиться лавина оплесків, овація. Але було б наївно думати, що всі в залі поділяють захват віршами Симоненка. Ми за допомогою фантазії немовби піднімаємося над публікою і проскановуємо її, і одразу бачимо колючий погляд людини, яка, чи подібні до неї, присутні на всіх заходах, які проводила тодішня відроджувана молода українська інтелігенція, і на виставах, і на художніх виставках, і, звісно, на поетичних читаннях. Вони чекають реваншу. А поки занотовують у свої блокноти щось, складають досьє на ненадійних митців, поетів, критиків. Той, на кого впав наш погляд, теж щось занотовує, але потім вириває аркуш з блокноту, складає вчетверо і передає вперед. Записка пливе по рядах, і ось уже хтось з першого ряду передає її на сцену. Симоненко піднімає, розгортає, читає і немов би одразу чує голос кагебістського сексота. Яку це самостійну Україну має на увазі поет, коли каже «Хай мовчать Америки й Росії? Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті». Запитання майстра провокацій. Необережна відповідь на нього може спричинити те, що людина позбудеться роботи. Симоненко тоді працював в редакції газети, ідеологічна установа. А невдовзі вона могла би спричинити і позбавлення волі. Але Симоненко відповідає спокійно і гідно. У мене Україна одна. Якщо автор запитання знає іншу, хай скаже. Будемо вибирати.